Серед усіх наук, що відкривають людству шлях до пізнання законів природи, наймогутніша, найвеличніша наука – математика. Сьогодні урок математики для вас проведу я, пані Марина. Сучасна людина багато фотографує, але ці фотографії зазвичай так і залишаються в гаджетах. Проте більше запам'ятається, якщо роздрукувати фото, помістити його в красиву фоторамку, поставити на чільне місце або повісити на стіну. У мене є фотографії, дивлячись на які серце зігрівається теплом і приємними спогадами. Погляньте! Це фото з моїми учнями. Для того, щоб зберегти цю світлину, я виготовила для неї фоторамку, яка прикрасить інтер'єр моєї оселі. Появу рамок для фото пов'язують з розвитком живопису в 15 столітті. Тоді майстри, щоб продовжити термін свого шедевру, поміщали його в художні рамки. Вони мали химерні візерунки і часто служили ідейним продовженням картини. Сучасні фоторамки мають різну форму. Можуть бути овальними, круглими, квадратними. Моя фоторамка має форму прямокутника та виглядає не дуже привабливо. Хотілося б її прикрасити. Як це зробити? Ось у цьому мені допоможе математика. Знання формули периметра та вміння обчислювати периметр прямокутника різними способами. Долучайтеся і ви, діти! Для того, щоб оздобити мою фоторамку, я купила 1 метр стрічки. А чи вистачить її для оздоблення? Для цього нам потрібно знати довжину і ширину рамки, а потім знайти суму довжин всіх сторін прямокутника, тобто його периметр. Периметр позначають латинською літерою П. Периметр можна вимірювати в міліметрах, сантиметрах, дециметрах, метрах, кілометрах. У нашому випадку ми вимірюємо периметр фоторамки в сантиметрах. Пригадаймо властивості прямокутника. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі, а протилежні сторони рівні. Довшу сторону називають довжиною. Позначимо її буквою А. Коротшу – шириною. Позначимо її буквою Б.
Довжина моєї рамки 25 см, ширина 15 см. Знайдемо периметр рамки різними способами. Перший спосіб. Додамо довжину всіх сторін прямокутника. А плюс Б плюс А плюс Б. Підставимо числа в дану формулу. Периметр дорівнює 25 додати 15, додати 25, додати 15 буде 80 сантиметрів. Отже, на оздоблення моєї фоторамки вистачить 1 метра стрічки, бо 1 метр більше, ніж 80 сантиметрів. Перевіримо іншим способом. У прямокутника протилежні сторони рівні. А довжина. І таких сторін дві. А помножити на 2. Б ширина. І таких сторін дві. Б помножити на 2. Знаходимо суму цих добутків. Периметр дорівнює А помножити на 2 плюс Б помножити на 2. Підставимо числа в дану формулу. Периметр дорівнює 25 помножити на 2, додати 15 помножити на 2. Отримуємо 50 додати 30 буде 80 сантиметрів. Робимо висновок. На оздоблення моєї фоторамки вистачить 1 метра стрічки, бо 1 метр більше, ніж 80 сантиметрів. Пропоную перевірити іще одним способом. Спочатку знайдемо суму протилежних сторін прямокутника А плюс Б і помножимо на 2, бо таких сторін у прямокутника по 2. Отримали третю формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр дорівнює А плюс Б помножити на 2. Підставимо числа в дану формулу. Периметр дорівнює сума чисел 25 і 15 помножити на 2. Отримуємо 40 помножити на 2 буде 80 сантиметрів. Робимо висновок. На оздоблення моєї фоторамки вистачить 1 метра стрічки, бо 1 метр більше, ніж 80 сантиметрів.
Отже, щоб знайти периметр прямокутника, можна використовувати будь-який із трьох способів. Дизайн моєї рамки для фото готовий. Мені дуже подобається. Чудова фоторамка прикрасить інтер'єр мого будинку і завжди буде дарувати гарний настрій. А знаєте, що найбільша фоторамка розташована на території парку Забіль в центральній частині Дубаю? Вона відкрилась у 2017 році. Її вартість 44 мільйони доларів. Це досить незвичайна конструкція. Величезна золота рамка за формою нагадує рамку для фото або картини. Через неї відкривається вид на сучасний Дубай з одного боку і на стару частину міста з іншого. Відомо, що висота цієї рамки становить 150 метрів, а ширина 95 метрів. Цікаво дізнатися, який периметр цієї фоторамки. Я скористаюся спрощеною формулою знаходження периметра прямокутника. А додати Б помножити на 2. Підставлю числа у формулу. Периметр дорівнює сума чисел 150 і 95 помножити на 2. Отримуємо 245 помножити на 2 буде 490 метрів. Отже, периметр найбільшої у світі фоторамки 490 метрів. Вироби, виконані своїми руками, це оригінальний подарунок. І фоторамка не виняток. Впевнена, якщо ви забажаєте власноруч виготовити фоторамку, ви зможете застосувати різні матеріали, різні кольорові гами, а головне, ви правильно обчислите периметр своєї фоторамки, щоб вона збігалася з розмірами світлини та не будете витрачати зайві кошти на її оздоблення. До нових зустрічей!